Медитація Тратака. Злиття з полум'ям свічки. Тратака – це давня практика концентрації уваги на полум'ї свічки, яка дозволяє заспокоїти блукаючий розум, розвинути непохитну концентрацію та активувати інтуїтивне бачення. Ця медитація служить мостом між зовнішнім та внутрішнім світом, трансформуючи вогонь свічки у полум'я нашої усвідомленості. Ключові переваги: посилення здатності до глибокої концентрації, заспокоєння розуму та зменшення ментального шуму, покращення ясності мислення та інтуїції, зміцнення зору та енергетичного поля очей, розвиток усвідомленості та присутності у моменті, поглиблення медитативного досвіду. Рекомендована тривалість: 5-10 хвилин для початківців, 15-20 хвилин для досвідчених практиків. Рівень складності: початковий, середній. Перш ніж розпочати практику тратаки, створіть відповідні умови для глибокого досвіду. Оберіть тихе місце без відволікань, встановіть свічку на стійкій поверхні на рівні ваших очей. Переконайтеся, що полум'я не коливається від протягів. Свічка повинна бути на відстані приблизно витягнутої руки перед вами. Сядьте у зручну позицію з прямою спиною. Це може бути поза лотоса, напівлотоса або просто на стільці зі стопами, міцно поставленими на підлогу. Важливо, щоб ваше тіло було розслаблене, але хребет прямий. Переконайтеся, що кімната злегка затемнена, щоб полум'я свічки було єдиним яскравим об'єктом у вашому полі зору. Вимкніть телефон та інші джерела відволікання. Встановіть внутрішній намір для вашої практики. Можливо, це розвиток концентрації або заспокоєння розуму, або просто дослідження цього древнього мистецтва. Утримуйте цей намір у серці, коли починаєте. Зробіть кілька глибоких повільних вдихів і м'яких видихів. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. Дозвольте плечам опуститися, обличчю пом'якшати, щелепі розслабитися. Спрямуйте увагу на своє дихання. Просто спостерігайте за природним ритмом вдихів і видихів. Не змінюйте його. Просто усвідомлюйте кожен цикл дихання. Це допоможе заспокоїти розум перед початком концентрації.
Злегка розітріть долоні одна об одну, відчуваючи тепло між ними. Потім м'яко прикладіть теплі долоні до очей на кілька секунд. Цей жест розслаблює очні м'язи і готує очі до практики. Повільно опустіть руки, відкрийте очі і м'яко спрямуйте погляд на полум'я свічки. Дивіться на полум'я свічки розслабленим м'яким поглядом. Не напружуйте очі. Дозвольте моргати природно, коли виникає така потреба. Нехай ваш погляд буде стійким, але без напруги. Зверніть увагу на форму полум'я, його яскраве золотисте сяйво. Спостерігайте за тим, як воно м'яко танцює і коливається. Іноді вгору, іноді вбік, завжди у русі, але залишаючись собою. Помітьте різні кольори в полум'ї. Яскраво жовтий зовнішній шар, більш насичений помаранчевий всередині, можливо, синя основа внизу або червоний відтінок у центрі. Досліджуйте ці тонкі нюанси кольору і світла. Дозвольте всьому іншому у вашому полі зору розмитися, стати невиразним, нехай полум'я буде єдиним чітким об'єктом вашого сприйняття, ніби нічого іншого не існує у цей момент. Тепер звузьте свою увагу ще більше. Сфокусуйтеся на найяскравішій частині полум'я. Можливо, це центр або верхівка. Утримуйте увагу саме на цій точці. Уявіть, що між вашими очима і полум'ям існує невидимий міст світла. По цьому мосту ваша свідомість рухається до полум'я, і енергія полум'я повертається до вас. Коли думки починають з'являтися, а вони неминуче будуть з'являтися, просто відзначайте їх присутність. Без засудження, без роздратування, просто помічайте. О, це думка. І м'яко повертайте увагу до полум'я. З кожним поверненням уваги ваша концентрація стає сильнішою, подібно до м'яза, який зміцнюється з кожним повторенням вправи.
Цінуйте ці моменти відволікання як можливості для зміцнення вашої усвідомленості. Тепер дозвольте межам між вами і полум'ям почати розчинятися. Уявіть, що ви самі стаєте світлом, що ваша свідомість і полум'я поступово зливаються. Спостерігайте, як полум'я дихає, як воно пульсує за ритмом життя. Чи можете ви синхронізувати своє дихання з цими тонкими пульсаціями? Вдих. Полум'я ніби здіймається. Видих. Полум'я ніби стає спокійнішим. Відчуйте, як світло і тепло полум'я проникають у ваше тіло, наповнюють кожну клітину трансформуючою енергією. А ваше серце стає схожим на свічку, яка світить зсередини. У цей момент глибокого злиття відпустіть будь-які залишки зусиль. Дозвольте концентрації стати беззусильною, природною, подібно до течії річки, що знаходить свій шлях до океану. Тепер м'яко закрийте очі і дозвольте образу полум'я проявитися на вашому внутрішньому екрані. Спостерігайте за цим внутрішнім полум'ям з тією ж концентрацією, з якою ви дивилися на зовнішнє. Відзначте деталі цього внутрішнього образу. Він може бути яскравим або тьмяним, стабільним або мінливим. Просто спостерігайте за тим, що з'являється, без очікувань. Якщо образ зникає, це нормально. Просто відзначте момент зникнення.
І м'яко поверніть увагу до того місця, де ви відчуєте присутність внутрішнього полум'я. Можливо, воно проявиться знову. Відчуйте, як це внутрішнє полум'я розташоване у центрі вашої голови або у серці. Дозвольте йому очистити ваш розум, спалити думки і турботи, залишаючи лише чисту яскраву усвідомленість. Повільно, з повним усвідомленням знову відкрийте очі і м'яко погляньте на полум'я свічки. Відзначте, чи змінилося ваше сприйняття, чи бачите ви полум'я інакше після внутрішньої практики. Розширте своє усвідомлення, щоб включити не лише полум'я, але й простір навколо нього. Потім поступово включіть у своє сприйняття всю кімнату, свої руки, ноги, все тіло. Відчуйте нову якість присутності у вашому тілі і розумі. Спокій і зосередженість, які ви культивували, залишаються з вами. Це ваш природний стан, до якого ви завжди можете повернутися. Перед завершенням практики висловіть вдячність собі за цей час, присвячений внутрішньому розвитку, за терпіння і наполегливість у тренуванні розуму. Подякуйте полум'ю за його уроки, за демонстрацію постійності серед змін, за показ того, як можна залишатися центрованим у світі, що постійно змінюється. Зробіть кілька глибоких усвідомлених вдихів. Відчуйте, як енергія практики інтегрується у ваше повсякденне буття. Ця ясність і зосередженість доступні вам у будь-який момент. Коли будете готові, м'яко завершіть практику, але дозвольте її ефектам резонувати у вашому тілі і розумі протягом усього дня.